Передумали. Державна міграційна служба не буде визнавати недійсними закордонні паспорти, транслітерація прізвищ, у яких не збігається з ID-картою, виданою пізніше. Процес анулювання зупинено, а дію тих паспортів, які визнали недійсними у зв'язку з цим, відновлено. Хоча проблема є, зазначають у відомстві. Наразі близько 34 тисяч громадян України мають документи для виїзду за кордон з різною транслітерацією. Оксана Гуменяк продовжить.
Кілька тижнів тому Державна міграційна служба України повідомила про оновлення програмного забезпечення в оформленні біометричних паспортів. Відповідно, у разі різної транслітерації у документі для виїзду за кордон та ID-картці дійсним визнавався останній оформлений документ.
По всій Україні з 2015 року була застосована латинська транслітерація, до цього була англійська. На прохання людини паспорт на сьогоднішній день може видаватися як на латинській транслітерації, так само на англійській. Наприклад, якщо людина до 2015 року мала закордонний паспорт і там була стара транслітерація, то за заявою людини при оформленні нового паспорта є підстави надрукувати ID-карточку за старою транслітерацією. Тобто людина собі може вибрати і сказати: в мене є закордонний паспорт, там є віза чи що, я хочу, щоб в мене ID-карточка була так написана, як у закордонному паспорті.
Різною транслітерацією у документах не задоволені європейські партнери, кажуть у Державній міграційній службі. Мовляв, деякі українці зловживають цим.
Використовуючи таку можливість зміни транслітерації, виникла така ситуація, що люди могли оформляти закордонні паспорти з різними написанням транслітерацій. У 2022 році була вимоги Єврокомісії щодо впорядкування написання ID-карток із закордонних паспортів, відповідно, щоб вони були одинаково, щоб не було в ID-карточках чи в раніше виданих документах в закордонних паспортах написання різне формулювання, ну там прізвище, ім'я по батькові в основному, чи дати і місце народження. Люди мали ці паспорти з різними транслітераціями. Наші громадяни, які перебували за кордоном, ну, починали цим зловживати і вдавалися до шахрайських дій.
Проблему будуть вирішувати, переконуючи українців змінити документи або будуть змінювати їх по завершенню терміну дії.